Шли селом, шли селом партизани.
Щорічно, 22 вересня, в Україні відзначається День партизанської слави. Раніше в цей день вшановувались партизани Другої світової війни, але з 2014 року і в сучасній українській історії з'явилось багато сміливих партизанів, котрі активно протистоять російській агресії та віддають життя заради нашої з вами перемоги. В нашій громаді також вшановують цей день. Тому і сьогодні у парку імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся урочистий мітинг за участі керівництва громади та представників різних організацій та установ. Традиційно хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих партизан. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші сміливі українські партизани показують свою мужність та відвагу на окупованих територіях. Звичайно ж, зараз нам невідомі усі імена та вчинки наших партизанів, але ми впевнені, що вони регулярно нагадують окупантам, що ті перебувають на чужій землі і, як і всі воїни, борються за незалежність нашої держави. Під кінець, вшановуючи велич народного подвигу та з почуттям глибокої поваги до українських партизанів, низько схиливши голови, учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку. Шануймо пам'ять за нашими партизанами, адже вони – наша вічна гордість і слава. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.